Що ж, вітаю всіх трейдерів. Сьогодні двадцяте вересня, ринок нас дуже приємно радує, що в принципі було очікувано, що після зняття ставки ми побачимо бичий рух. Навіть сильної великої корекції не було, я також давав апдейти в себе в телеграм-каналі. Посилання в шапці, в описі, точніше, під даним відео. Я там давав позицію по ефіріуму, яка чудово відпрацьовує в моменті після огляду і так далі. Тому підписуйтесь, хто не підписаний. Також дуже рекомендую підписатися на канал мого колеги Кості, який в нас чаті також дуже часто дає багато цікавих і корисних сетапів. І, в принципі, на його телеграм-каналі ви знайдете також дуже багато цікавої інформації для себе. Посилання на його телеграм-канал ви також знайдете в описі, тому рекомендую також вам підписатися. І думаю, воно... І це буде дійсно корисно для вас. Отже, отже, що ж, ставку зняли на еф ер есі, да, зняли на п'ятдесят базових пунктів. В принципі, риторика була гарна, як ми думали. Вот, але, але кю і не почали, ка те продовжили. Що це означає? Зараз ми обговоримо, будемо говорити про макро паралельно до ринків. Також у нас на повістці дня сьогоднішнього якраз в шостій ранку по Києву будуть дані по Японії, по японській монетарній політиці. Скажу свої думки на рахунок цього, що я очікую і так далі. Вот. Бо минулий раз Японія нас струснула, так би мовити, і зараз скажу, чого так, ймовірно, на, ну, не треба очікувати вже. Отже, поїхали. Що ж, пропоную відразу перейти до ринків, відразу перейти до е, біткоїна. Да? Біткоін дуже тішить, забрав рівень шістдесят три вісімсот вже. У мене тут, звісно, люта, лют, люті карляки. Давайте видалимо всі об'єкти малювання нашого. Вот. І що зараз можна розглядати по ньому, які можливі сетапи на доєднання? Я, ну, давайте перейдемо спершу до глобального графіка. От конкретно, що я б сказав, ну, ті, хто щось якісь ждуть люті шорти вниз і так далі, от чисто технічно, чисто фактично, подивіться на цей діагональник просто. Подивіться на цей діагональник. І от як, як ця структура відпрацьовує по технічному аналізу? Ну, всі ми самі прекрасно розуміємо, що верх. В принципі, об'ємні фактори, які були е, зафіксовані нами отут на цьому дні, як я вважаю, далі вважаю, що це дно, вот, отут на тесті цього рівня, вони свідчать про те, що вихід, ймовірно, з даної структури ми побачимо дійсно найближчим часом. Як і де можна добрати позиції, якщо ви не брали їх з нами раніше в районі там п'ятдесяти п'яти тисяч, я вже не кажу п'ятдесяти двох, п'ятдесяти трьох, да? Тобто, от останній раз ми добрали позицію в цьому районі.
Зараз розберемо. Давайте перейдемо на менший таймфрейм. На годинці в нас, що ми можемо виділити? Дуже цікавий об'ємний рівень є в районі шістдесяти одної тисячі, от десь плюс-мінус, коротше, от тут він є. Тут дуже сильно продавець довгий час тримав, великі, в принципі, аномальні об'єми, які були на стримання, ми можемо перейти, подивитися. От, в принципі, їх тут видно на шістдесят одній тисячі, потім на ФРСі вони також проходили, але втримати, звісно, не змогли. Все поглинулось і в результаті був пробій. Пробій вверх. Також в моменті, якщо там дивитися прямо ел те еф, в мене так не налаштовано, то тут також проходив об'єм, який якраз втримав е, дані значення. Вот. Тому даний рівень, я б навіть сказав шістдесят, там триста, от я би орієнтувався все-таки на цей навіть кластер, він дійсно аномальний вийшов, хоч він вийшов на новинах. Тобто його десь об'ємне ядро, це десь район шістдесят, там триста вісімдесят. Дуже гарний рівень для покупки, ну тут питання, чи ми туди дойдемо. Вот. Поки що тут, звісно, ніяких сетапів на продовження саме в даному діапазоні чи на пробій району шістдесяти чотирьох тисяч я не наблюдаю, тому казати про них, в принципі, ем, сильно й не бачу сенсу. В моменті в даній зоні було в нас поглинання, ой, не поглинання, а виснаження покупок по кумулятивній дельті. Ми бачимо, що дельта е, вже так сильно не росла, а графік при тому ріс. Ну, і корекція, в принципі, пішла, але ця корекція, знову ж таки, я б на це сильно не орієнтувався. Е, треба почекати, що зараз розторгується. Шортити я не рекомендую, шортити я не буду. Вот, е, позицію я утримую стопом в безубитку е, з району оцього ми з вами в телеграм-каналі дуже гарно тут добирали, з цього району утримую позицію. От на Фересі, до речі, бачите, не сильно велика корекція була, рівень п'ятдесят дев'ять втримав. Вот, е, позицію я добирати буду, ну, з огляду на дану картину, тільки за умови, якщо ми будемо ретестити, ну, оцей район шістдесяти там, тисяч, шістдесяти там чотирьохсот, дуже гарний рівень, і там можна буде дивитися сетапи на доєднання. Е, які ще є варіанти розторговки? Ну, типу, бо корекції насправді можуть не дати те, що є виснаження по е, покупця, це в моменті, типу, відпрацювали. Фактично це може просто застопорити рух. Ну, якщо говорити саме конкретно про якийсь пробій, то треба буде очікувати нам формацію якоїсь розворотної структури. Тобто це умовно або піджаття, от у нас є рівень оцей, і просто ми маємо, ну, формувати якесь піджаття, в якому, ймовірно, може бути там поглинання продажів, да, по дельті, вот, і так далі, із цих якась точкова неефективність в моменті, і тоді вихід. Ну, це дійсно зараз я не можу гарантувати, не можу сказати, бо цього просто немає. Тобто, Е, чи може бути? Може бути, тому шортити не рекомендую. Наразі от оцей рівень я вам вказав цікавий, шістдесят чотириста, і, ну, розглядаємо дану структуру. Якщо вона сформується, можна буде якісь локальні лонги на пробой дивитися. От, якщо говорити про цілі мого даного лонга, я був частково фіксував в даному районі його, е, і решту буду тримати мінімум на А Т Х, якщо чесно. Мінімум на А Т Х це сімдесят чотири тисячі. Я думаю, що в перспективі нас чекає, якщо говорити глобально, да, тут корекції, не корекції, навіть якщо корекція, нас, я думаю, чекає якийсь, ну, доволі таки сильний рух, типу якогось такого характера, і це приведе нас в район сто-сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч, я вважаю, це верхня межа на даному булрані, може буде реалізована на початку двадцять п'ятого року, тобто в першій половині двадцять п'ятого ця ціль, я очікую, що має бути реалізована. І потім, вже в залежності від монетарної політики Федерального резерву, я думаю, що там буде підняття знову ставки в силу того, що інфляція значно виросте, особливо після виборів, як почнуть печатати бабки і так далі, і враховуючи ще зниження ставки, враховуючи ще початок кю і, який, ймовірно, буде на наступне засідання, то, ну, коротше, інфляція буде велика, знову буде велика боротьба, але тоді це буде набагато больніше і тяжкіше. От. Ну, а до того такий рух я, в принципі, очікую. От, по ефіріуму йдемо по нашому сценарію, був ретест рівня дві тисячі двісті, да, такий неприємний. На минулому огляді я е, подавав очікування того, що от ми вийшли, спозиціонували об'єм, який пройшов тут в покупки, і е, очікував ретест на еф ер есі. Ефір якраз ідеальний ретест зробив, дійсно глибокий, типа. Ми взяли лонгову позицію з даної зони, і я її далі утримую, стоп вже перекинув без убитку. Тому, якщо хочете бути в курсі, дійсно підписуйтесь на телегу, посилання нижче. Ну і на YouTube підписуйтесь, щоб не пропускати огляди і цікаві, цікаву інфу. По ефіру я буду мати свою першу ціль даної свінгової позиції, вже буду тримати, бо не бачу сенсу. Це район дві тисячі вісімсот, далі район е, там три тисячі чотириста. Це самий сильний об'ємний рівень, до речі, самий сильний супротив продавця. Я думаю, ми його часом проб'ємо, вот, і далі вже там чотириста, і, в принципі, глобально в район сім там п'ятсот, думаю, ефір ми побачимо. І свої споти я буду фіксати десь в районі семи тисяч. Отакий от план. Е, якщо говорити от, про ефір до бітка, всі зараз знаєте, домінація поки біткоїна ще доволі е, сильна, да, тому тут важко сказати. Ефіріум до бітка. Ситуація яка в нас? Ситуація непогана, я б чекав скорого розворота і посилення ефіра.
Е, можливо, з цієї навіть зони, тут, в принципі, також чисто математично ми можемо показати розворот. Це буде залежати від реакції. Якщо буде зараз якась реакція сильніша, ми вже бачимо, що ефір трошки укріпляється на фоні бітка. От, якщо буде якась така, такого характера реакція, то, ймовірно, можна буде казати, що це розворот, і якраз нарешті ефіріум оживе. І я жду, що це відбудеться, я думаю, що це відбудеться плюс-мінус найближчим часом. Ну, або щось може ще нас таке чекати, і потім розворот. Тобто він вже недалеко. Я думаю, це, цей район — це около донні значення. То саме, якщо говорити про домінацію біткоїна, альти, всі максимально розчаровані в альтах, всі максимально сумно. От, два варіанти. Тут, звісно, важко сказати, але я думаю, що скоро вже кінець росту домінації. Тобто нас очікує або розворот десь ці значення, як ми на минулому огляді думали. Вот, бо ставку еф ер ес почали знімати, це, в принципі, буде піднімати апетит до ризика, враховуючи те, що, от я сказав за ка те, що ка те Павел сказав, що, типа, не буде, так би мовити, е, зараз закінчувати, чоки я не почали, щоб не злякати ринок фактично, бо якщо він продовжує ка те, при тому, що ставку знімає і ще, і щебече про цілі, про сильну економіку і так далі, то це свідчить про те, що задню він не дає, і, в принципі, на рецесію конкретно не розраховує. І от цей от момент був дуже позитивний, що, в принципі, і очікувалося. Я думаю, далі вже потім буде кю і, вже з наступних там засідань ка те ну, перестануть. Може на наступному, може через засідання. Тобто це все апетит до ризика, такі умови, і це все спровокує скоро падіння домінації. Як на фондовому ринку всякі мусорні акції будуть рости, так і на крипторинку будуть рости, буде рости альта, бо домінація почне, чи звідси зниження. Ну, рівень шістдесят відсотків хизи чи заберемо, можемо забрати до АТХ, але я щось думаю, що звідси навіть є вже шанси побачити якесь зниження. Вот. І глобально, я думаю, ми спустимося в район сорок п'ять — сорок чотири відсотки. От такі справи, тому все гарно, портфель я держу. Я думаю, що ото, що я закупився, коли бу-, була ситуація з Японією, да, то, то були дійсно донні значення. По Японії сьогодні в нас зняття, ой, підняття чи зняття рішення, коротше, по відсотковій ставці. Е, я думаю, що підняття відсоткової ставки ще на двадцять п'ять базових пунктів в Японії не буде проведено. На цей ряд причин. По-перше, їхня максимальна стеля, враховуючи стан економіки і так далі, це десь нуль цілих п'ять десятих відсотка ставки. На нуль цілих двадцять п'ять вони вже підняли минулого разу, і ми бачили, як все крашнулося після того. Хоч транші США йдуть, ліквідність через їхній ринок вливається в систему. От, до речі, за ліквідність систему е, є канал ер ер пе, є надлишкова ліквідність, і по факту, щоб вливати в систему потрохи ліквідність, не треба м, проводити кю і, є, є різні методи. І оцей от момент дуже такий хитрий, я думаю, що Е, скоро, Е, щас, як воно? Коротше, треба мені буде переглянути, но на наступному тижні, думаю, коли вже буде по ліквідності в ринок, е, так би мовити, результати, то ми побачимо те, що був навпаки влив, а не вилив, типу. От, я думаю, що це буде наступного тижня. Е, в принципі, давайте зараз я цей графік вам продемонструю. От, коротше, даний графік оновлюється по факту в історії. Я думаю, що ми побачимо плюс-мінус якусь таку картину е, на оновленні наступного тижня. Тобто ріст влива інфляції в ринок. Може, навіть такого характера картина буде. І це позитивно, дійсно, в принципі, як для всіх ринків, що для фонди, що для крипти, бітка і так далі. Так, е, далі. Е, давайте переходимо трошечки до фондового ринку. Про альти загалом сказав. Якщо хочете детальніше огляд саме по альтам, які я тримаю, якимсь вашим, пишіть в коменти, по-перше, які альти, а по-друге, ставте більше лайків, реакцій, пишіть, що це треба в коментах. Вот. Е, перейдемо до фонди, коротко оглянемо, що ес енд пі п'ятсот ідеально йде по нашому плану, про який я говорив в минулому огляді, казали, що тут у нас dip, очі-, ну, новий dip, з якого можна брати лонг, був ретест потім. І ідеальний, в принципі, лонг вже відбувається пробій. Я думаю, що ріст ес енд пі п'ятсот в перспективі шість тисяч – це наш рівень. От. Тут нічого, в принципі, додати. Про NASDAQ теж ріст. Відповідно, зняттю ставки долар буде далі слабішати. Да-да-да. І думаю, тут максимальні рівні ми вже говорили, це район там, може, вісімдесяти п'яти навіть. Вот. По нафті, в принципі, нічого цікавого. У нас ложний вихід був, може навіть продовжитись зараз е- середньостроково навіть якийсь ріст, але я не розглядаю якісь покупки нафти і трейди по нафті зараз не дуже цікаво. По акціям Tesla очікувано продовжує рости з цього ретеста, ну, про який ми говорили на минулому огляді. Е, далі, е, Apple е, чудово росте. Ретест баланса, ми говорили про дану структуру на минулому огляді. Після даної структури я очікую вихід в район двісті сімдесят, там буду фіксувати ще частину акцій, може і всі акції Apple. Е, може навіть, в принципі, і триста рівень бути глобально, ну то таке, будемо дивитися в моменті. От, по євро очікувано з минулого огляду був ретест і далі відновлення, як мінімум ця ціль буде забрана, я ж думаю, в принципі, глобально, враховуючи темпи падіння Діксі, можемо побачити район один двадцять три, один двадцять п'ять. Е, по, в принципі, золоту. По золоту продовжується, ну, чудовий to the moon, ретеста на вхід прям якогось навіть перед ФРСом не дали сильно. Ну, як сказати, не дали? В принципі, дали, да, но рівень дві п'ятсот сорок, тобто Ми фактично не дійшли прямо до цього рівня, і після чого пішов ріст. Глобальний ріст до трьох тисяч чекає, там буду фіксатися, в принципі, про це говорив. Якщо говорити про золото, акції Barrick Gold рекомендував, які коли я рекомендував золото восени двадцять третього року. З цих значень ми закупалися. Ну, в нас вже є непоганий процент, глобально хочу витягнути сто процентів. Е, Тобто зараз вже є п'ятдесят, хочу витягнути до тридцяти, це буде сто тридцять процентів прибутку. Е, вот. Ну, NASDAQ також, в принципі, чекаю таку от картину двадцяти двох навіть. Ем, в принципі, ну і все. Тобто по Форексу, фунт, так далі, чекаю більше в ріст. Чекаю більше в ріст. Загалом все, дякую, що доєднались до нашого огляду. Тобто все позитивно, думаю, дійсно вже ту зиму набирає обертів, буде набирати наступні місяці, і ми побачимо дійсно потужний, сильний, гарний ріст. От, тому не будьте хом'яками, да, щоб ви потім не закупалися по сто тисяч е, за біток. Гарного всім вечора, торгів, дня. Бувайте.